Знаходження спільної думки в Європейському Союзі з приводу фінансів, вона достатньо чітко проявилася через вісімнадцятий пакет, от ви його анонсували, я два слова про нього скажу.
Угу.
Коли ми з вами говоримо про вісімнадцятий пакет, він е, анонсувався як е, надзвичайно потужний. вісімнадцятий пакет мав мати декілька речей, які найбільше мали би втиснути Російську Федерацію з точки зору е, її економічного становища. І найбільший, найбільший тиск мав би здійснитися через е, зміну прайскепу на російську нафту.
Угу.
То анонсувалося з шістдесяти до сорока п'яти. Е, чому це є важливо? Тому що ну, практично тридцять відсотків доходу російського бюджету – це рента від нафтопереробних компаній. Це раз. По-друге, ми з вами вже побачили, як е, зміна цін на нафту на світовому ринку призвела до того, що за перше півріччя в Російській Федерації дефіцит бюджету практично такий, який планувався на протязі всього року, три і сім - три і шість трильйона російських рублів. Від ціни на нафту залежить в тому числі і ефективність боротьби з тіньовим танкерним флотом.
Так.
А якщо ще врахувати, що той тіньовий танкерний флот, сімдесят відсотків його пливе по... іде, вибачте, не пливе. Хоча по відношенню до танкерного флоту тіньового можна сказати, що він не пливе.
Пливе, пливе.
Середній вік танкерів, які сьогодні ходять по акваторіях світових морів і океанів, це від десяти до дванадцяти років. Середній вік танкерів, які формально зараховані до тіньового танкерного флоту Російської Федерації, двадцять п'ять двадцять сім років. Тобто, ну, можна собі от реально уявити, що <laughs> вони дійсно плавають, <laughs> ну, при всій повазі.
І в Балтійському регіоні, правильно, да.
І та, сімдесят відсотків йде через Балтику. І треба розуміти, що всі е, країни, які мають вихід до акваторії Балтійського моря, сприймають це надзвичайно болісно. Особливо, якщо врахувати, що є там датські проливи, які, в принципі, на сьогоднішній момент є надзвичайно вразливі з точки зору будь-яких е, катастроф. Для країн акваторії Балтійського моря це шалена катастрофа буде. Тому абсолютно зрозуміла позиція Естонії, яка сказала: хлопці, ми погодилися на сімнадцятий пакет, який був ні про що. Ми домовилися, що в вісімнадцятому пакеті будуть серйозні речі. Ви зараз тих серйозних речей нічого не лишили, ну абсолютно.
сорок п'ять доларів.
Ви знову, знову робите якісь, якусь косметику, яка ні до чого. Ми не будемо підтримувати вісімнадцятий пакет в такому вигляді.
Угу.
Ну, Словаччина не буде підтримувати вісімнадцятий пакет просто тому, що вона його підтримувати не хоче, в незалежності від того, чи багато, чи мало. Я думаю, що були попередні домовленості між Фіцо і Путіним в зв'язку з його поїздкою в Москву на дев'яте травня.
Угу. Угу.
І я думаю, що там, напевно, були якісь кулуарні домовленості, чого раптом Фіцо от таким чином дуже агресивно на сьогоднішній момент себе веде по відношенню до е, спільних рішень. Це стосується і просування України до Європейського Союзу, і відкриття чергового кластеру переговорного. Тут, правда, Фіцо йде разом з Орбаном. А тут вісімнадцятий пакет Фіцо прямо в гордому тому
Угу.
одинакості так <laughs> виграє. Але все рівно треба розуміти, що нічого не буває диму без вогню, і тому, напевно, там щось є, там якісь глибинні домовленості. Але ще раз повторюю, вісімнадцятий пакет зараз відкладається. Сьогодні барель нафти сімдесят доларів. Після того, коли були введені санкції проти Бразилії в розмірі п'ятдесят відсотків мит Трампом, це суттєво вплинуло на світову торгівлю нафтою. Нафта почала дорожчати в черговий раз. Мідь підскочила в ціні, тому що вона є бразильська, там купа інших речей. Ну, тобто Трамп в черговий раз хитає економічну систему світу достатньо активно, розгойдує. Чим то закінчиться, сказати надзвичайно важко. Але принаймні, от, е, до речі, абсолютно незрозуміла ситуація з європейськими митами. Формально дев'ятого числа Трамп мав оголосити, що він робить, що він відтермінує до дев'ятого числа.
У мене є версія з цього приводу, да, будь ласка.
Та, в мене теж є версія цього приводу. Ну, в будь-якому випадку ми бачимо в черговий раз, що е, мені дуже сподобалася реакція світового фінансового е, загалу на е, підписання Трампом е, великого прекрасного закону про податки.
Угу.
Вони слабо зреагували на це, знаєте, вони дуже гарно це пояснили, тому що він гавкає, але не кусає. <laughs> Приблизно отак.
Те саме історія з митами. <laughs> Так.
Так, ото можна, ото можна сказати зараз про Трампа. Е, я думаю, що такий імідж, що він гавкає, але не кусає, для нього є дуже болісним.
Дуже влучно. Дуже влучно. Ну, пане Олеже, ну як є, він сам заслужив такий імідж. Е, я, до речі, буквально два слова по, я більш ніж переконаний, що ви знаєте, по митах по Бразилії, вони вступають в силу з першого серпня.
З першого, з першого серпня, так.
Да, тому пан Олег і каже, гавкає, але не кусає, тому в мене, до прикладу, дуже скептичне відношення до того, що ці мита в принципі запрацюють.
Ну, а що стосується е, законопроекту е, Ліндсі Грема, два слова дуже коротко.
Угу.
Там весь час вилазять нові подробиці, е, достатньо серйозні. Е, я не хотів би зосереджуватися на них увагою по одній, по одній простій причині. Все це, е, на мій погляд, є вкрай несерйозним.
Абсолютно. І воно не серйозне ні для американців. Для Америка, по суті, зараз провадить цей закон для внутрішнього споживання. Для того, щоб показати американцям, що нинішня американська адміністрація хоч щось намагається якось тиснути на Росію. В реальній дійсності за цим
Там нема тиску від слова зовсім.
так це всі розуміють. Але так як американці, виборці, електорат, не дуже сильно вчитуються в ті подробиці, то їх теоретично, особливо в центральних штатах, можна показати цей закон і сказати, бачите, п'ятсот відсотків. Оце просто жах буде.
Я буквально два слова, друзі. У запропонованих змінах до чинного законопроекту Білий дім наполягає на тому, щоб Трамп одноосібно ухвалював рішення про введення цих мит. Одноосібно. Далі подробиці неважливі. Будь ласка, прошу, пане Олеже.
Та, та, власне, в чому є нюанс? Основний нюанс. Перший варіант цього законопроекту, скажімо так, зобов'язував американську адміністрацію заподіяти дії, пов'язані із введенням жорстких обмежень по відношенню до Російської Федерації.
Так, так.
Після е, спільної гри у гольф між Трампом і Ліндсі Гремом було досягнута принципова домовленість, що обов'язок поміняється на можливість. Тобто замість обов'язку ввести, цей законопроект дає повноваження американському президенту у випадку потреби, хоча, чесно кажучи, я не знаю, нащо йому це, він і так це може зробити, виходячи з своїх повноважень і так.
Абсолютно.
І він це в дійсності і робить сьогодні, обіцяючи п'ятдесят відсотків мита на бразильські товари.
Так.
Ну, в будь-якому випадку, ще раз повторюю, для мене цей законопроект є абсолютно, ну, недієвим, і тому серйозно обговорювати його, ну, так само, як можна обговорювати заяви е, Кіта Келлога е, про новий план Маршалла для України на отій конференції в Римі. Ну, в кого в кого, в представника адміністрації, яка не збирається витрачати жодної копійки для України, е, починати говорити про план Маршалла, який передбачає серйозні інвестиції американські. Ну, слухайте, не треба нас шити в дурники. Тому от оця вся картинка для мене є наступна. От я просто дуже коротко, там точково скажу.
Мгм, мгм.
Е, гроші сорок мільярдів доларів на наступний рік, я не знаю, чи будуть, а то, що десь мільярдів тридцять Європа знайде, двадцять сім, двадцять шість, двадцять вісім, по різних джерелах, напевно, я таки впевнений. Частково, напевно, це буде перекриватися пролонгацією кредиту в п'ятдесят мільярдів доларів на двадцять п'ятий рік, на двадцять шостий.
Мгм, мгм.
Тобто вони перетягнуть частину коштів, які недоотримала Україна В поточному році, слава Богу, що
Ну вони ж там нібито на три роки розтягують ці виплати.
ну, принаймні на два роки так точно.
Угу.
Це була пропозиція на три роки розтягнути, Гетьманцев в свій час говорив про це, але в реальній дійсності я так розумію, що вони будуть це розтягувати на два роки, очікуючи, що в двадцять шостому році війна закінчиться.
Угу. Угу.
Е, треба розуміти наступне. Ота вся макрофінансова допомога, вона, ще раз повторюю, зумовлена страхом європейських політиків з приводу перспектив програшу України, і вона тоді буде. Як тільки війна закінчиться, буде досягнутий хоч якийсь умовний мир або припинення вогню, або будь-які дії, які зможуть е, зняти оце відчуття страху з європейського політикуму, шановні українці, жодної копійки макрофінансової допомоги ми з вами більше не побачимо.
Угу. Сто відсотків.
Ну, щоб ми були абсолютно реалістичні. Чому це є важливо? Тому що наш агресивний сусід з мапи світу не щезне. Це означає, що Україні і далі треба буде мати більше двадцяти відсотків від В В П витрат на безпеку оборону. Якщо ми це будемо робити, то питання індексації соціальних стандартів, питання покращення рівня життя українського народу за рахунок допомоги бюджетної буде стояти під дуже великим питанням.
Угу.
Просто не буде ресурсу.
Ну, я думаю, що це не найстрашніше, що може нас чекати, пане Олеже, тому що ми живемо, да, живемо в гірші, в гірші часи.
Так, це не найстрашніше. Так, ну так, боремося, боремося, бо, бо поки війна. Так.
Так, абсолютно так, пане Олеже, дуже правильно ви все говорите, але не для того, щоб залякати вас, дорогі глядачі.
Ні.
Ні-ні, це реальна твереза оцінка всього того, що відбувається. Дуже слушно пан Олег пройшовся по чутливих точках. Я думаю, ви зрозуміли всі, що Європа перед обличчям страху просто буде допомагати Україні.
Так.
Америка, на жаль, ні, поки ну, не настане двадцять дев'яте, двадцять дев'ятий рік.
Вони чомусь, вони чомусь думають, вони чомусь думають, що між ними і е, театром бойових дій океан, який їх захистить. Ну, от дитячий садок, так.
Ну так. Так, Трамп думає так. Хоча справді трішки далі, але насправді це не зовсім так.